Е, так, друзі, маленьке відео про ліхтарики від Володимира і взагалі про ліхтарики. Е, дивіться, хто раптом не знав, повідомляю. Може, я согласен, багато хто такого не знає, навіть не уявляє. Але діло в тому, що оці всі ліхтарики, ліхтарики заряджаються простим зарядним, звичайним з U S B виходом. Простим зарядним, поняли? Отаким. Е, п'ять вольтів два ампера. Або аналогічні зарядні, які мають U S B виход. А, до прикладу, я беру ліхтар, я беру хороше, потужне зарядне, тридцятиватне Сентео, ось, о, пожалуйста. А, воно Type-C, Type-C, вхід Type-C, як бачимо, і Type-C, Type-C двосторонній кабель для швидкісної зарядки. А, кабеля Type-C, Type-C двохсторонні використовуються для швидкісної зарядки електронних гаджетів. Для швидкісної. Для звичайної зарядки вони не підходять. Не підходять. Тобто, якщо вам треба звичайну зарядку, вам треба звичайну зарядку. Вам треба брати блочок е, отакий, який може заряджати через U S B і через Type-C. І кабель вам треба U S B. U S B. Можна отакий кабель U S B, можна отакий кабель U S B за вісімдесят п'ять гривень, але вам треба U S B кабель. Пояснюю зараз чого, показую. Дивіться. Дивіться, показую на прикладі ліхтаря. Ось ліхтар. Світе все чудово, все. У нього зарядочка Type-C. Ліхтар заряджається звичайними зарядками. Не швидкісними, як телефон, а звичайною зарядкою. А, тепер я беру кабель. Ось беру зарядне Сентео тридцятиватне, яке має U S B і має Type-C. Показую. Вставляю двосторонній Type-C кабель. Type-C, Type-C. Ваня, дай телефон Android наш робочий. <clears throat> Xiaomi. Вставляю. Ліхтар не заряджається. Швидкісна, потужна зарядка не заряджає цей ліхтар. Заряджається швидкою зарядкою, прекрасно. Але ліхтар від, відмовляється заказу, е, заряджати. Чому? Тому що це Type-C, Type-C, він тільки для швидкісних зарядок. Павербанки через них заряджати. А тепер беру обичний кабель.
Обичний кабель U S B на Type-C. U S B предназначено для невеликих нагрузок. Сюди можна ставити U S B лампочки і так далі, всякі прилади. Тут також є протокол швидкої зарядки, але тут також є протокол звичайної зарядки. Тобто обична. Тут також є швидкісна зарядка, як ми бачимо, але в U S B портові є також протокол звичайної простої зарядки. Дивимося, ліхтарик що? Заряджається. Ваня, бачиш? Ліхтар заряджається через U S B гніздо. Але через Type-C заряджатися він не зможе. А чому? А тому, що Type-C для швидких зарядок, а не для ліхтариків. Із-за того е, людям предлагать е, Type-C, Type-C кабель до ліхтариків заборонено. Поняли? Для телефонів, для павербанків, для всього л- тільки Type-C, Type-C. Він лучше, набагато швидкісний. Але якщо людина буде внутрі ліхтарика заряджати акумулятор, йому треба кабель U S B. Type-C не вздумайте предлагати. Type-C, Type-C ні. Тут буде тільки U S B. Це касається отаких ліхтариків, простих приладів, ручних ліхтариків із Type-C роз'ємами теж. Тому що, казалось би, вони современні, вони з Type-C, але вони повинні заряджатися звичайною зарядкою, не швидкісною. Кабель до них в комплекті U S B-шний ложать, не Type-C, Type-C. Поняв? Так само оцих ліхтарів. <clears throat> Так що краще, щоб не було ніяких казусів, просто людям до ліхтариків пропонуйте U S B кабеля, не Type-C. Дивись, зарядка йде? Нема. Зарядка не йде. То що це Type-C, Type-C. Він в захист заходить. Не йде. Ось U S B кабель. U S B здатен давати просту зарядку. І ліхтар пішов заряджатися. Бачите? Зрозумів, Ваня? Може, ще хто цього не знав, закріпіть собі, десь запишіть на блокнотику. Я в, в себе в робочій групі це відео закріплю. Хто іще не знав, чому ліхтарі не заряджаються через Type-C, Type-C. Бо я бачу, одному чоловікові предложили е, кращий кабель Type-C, Type-C, але <laughs> він то кращий, але не для ліхтарика. А він для ліхтарика взяв. І тоді я поняв, що ви цього не знаєте. Якось я це давно знав, але просто не думав, що хтось не знає.